Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо вас, наші хороші телеглядачі, у програмі «Обережно смачно». І сьогодні, як і завжди, ми з вами будемо готувати такі смаколики на швидкоруч, без великої там молекулярної кухні, по-простому, так як то люблять на Тернопільщині. І тому, дорогі, запрошую вас до себе на кухню. Сьогодні ми будемо з вами робити приготування таких бутербродів на швидкоруч. На швидкоруч. Нам потрібно хлібчика, кобаска, сирочок, є помідорка, добре, і яєчка. Для того, щоб потім підсмажити такі канапки. Дуже діти то люблять. Мої діти то тако люблять і гарячі канапки, і їли би вдень, і їли би вночі, і зрання, і під вечір, і ще раз вдень їли би. Я думаю, що так само і ваші. Тому ще раз, можливо, хтось вже знає навіть лучші рецепти, ну ми нікого не тримаємо, дорогі. Слухайте і беріть, записуйте собі на пам'ять. І так, мої хороші, для початку треба нарізати кобасяри файно. Беремо кобаску. Щоб була добра кобаска, то микулинецька така гарна кобаска. Люблю я її тако посмакувати часом. І тому купляю. Для початку нарізаємо ковбаску. Хочете грубше, хочете тоньше. Можна взагалі нарізати соломкою і вимішати з сиром, з помідоркою і так розложити, тоді обсмажити. Можна цілою положити, як хоче господиня. Які б не були часи, що б не відбувалося навколо, я все згадую бабині слова. Сину, їж, коли смакує, вбирайся, коли пасує, є можливість готувати їсти, готуємо. Нема можливості, перебиваємося, чим Бог послав. Сьогодні маємо кобаску, маємо сирочок, робимо гарячу канапку. А завтра буде мати хлібчик, то теж помастимо шкварками і теж будемо їли. Голоду не буде. Тому, дорогі, робимо так. Хлібчик, на хлібчик ложимо кобаску. Зараз ще помідорки, сирочка і буде люкс. Микулинецькі напої, сири, ковбаси. То є дуже гарна і топова продукція. Смачна, корисна, поживна, ну, класна. Ковбаску ложимо на хлібчик. Відкриваємо наш гарний сирочок микулинецький і будемо ложити до кобаски сир. Довільний, який маєте, але того Елегантський. Сири різні є в тих микулинецьких сирів, але в мене м'який. Він, коли на сковорідочці вже підтопиться, то буде дуже естетично, гарно дивитися. Хлібчик, ковбаска, сирочок. Нарізаємо. Поки то все роблю, якось гріховно стояти, нічого не проповідувати, щось треба казати, таке повчальне, хороше. Але, знаєте, я дуже люблю співати, я повчально так заспіваю про нас, людей. Бо ми люди схожі до кораблика, який плаває серед бурхливого моря життя. Плаває собі кораблик серед бурхливого моря життя, а хвилі його б'ють то вправо, то вліво, так само наше життя отак трошечки кидає. Але нічого, така гарна давна є псальма. Як човник у морі, так я у цім світі пливу в Божім морі, хоч хвилі так люті, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човник на берег, так я до Ісуса, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човен на берег, так я до Ісуса, маяк мій Спаситель, до Бога всі мрії, Він мій є учитель, і до нього я рвуся, як човен на берег, так я до Ісуса все рвуся, все рвуся, все рвуся, все рвуся. О, люди, живімо, гріха не чинімо, до Бога звернімось, ще поки Він кличе, моя пристань небо, туди я так рвуся, як човен на берег, так я до Ісуса.
Моя пристань небо, туди я так рвуся, як човен на берег, так я до Ісуса. І в житті з Ісусом переживемо всі труднощі, переживемо, пройде, минеться. Головне не падати духом. Йти, і йти, і йти по тому морю, плисти тим човником і рятуватися. Робимо далі канапки. У нас є заготовки на наші гарячі канапушки. Тепер нам потрібно збити яйка солею і всякими хмелями і сунелями. Беремо мисочку. У мисочку, оскільки в мене небагато, то я не буду марнити продуктів. Я щаджу. Гарненько вибили яйка. До наших яєць додаємо трішечки солі, додаємо перчику і ще якихось приправ на ваш розсуд. Що є, ну що я скажу, беріть кардамон, беріть ще там мускатний горіх, як його нема в вашій шафі. То що ж, підете за мускатним горіхом, канапок не будете робити, бо мускатний горіх треба в магазині купити. Робіть, що є. Беремо вінчик і гарненько ці яєчка збиваємо. Яєчка збиті, ставимо сковорідку на нашу плиту, я забагато тринджу. І отак, поки нагрівається наша сковорідочка, ми можемо пороздумувати над одною істиною в житті, що світ несправедливий. Світ несправедливий, бо один Бог лише справедливий, він створив світ досконало, а люди собі такі, би сказати, трошки лукавенькі і обманливі. Історія Старого Завіту, коли до царя Соломона, мудрого правителя, а мудрість він отримав від Бога, прийшло дві жінки, щоб він їх розсудив. Кому буде належати дитинка, яка була в одної із жінок на руках. А справа була в тому, що дві подружки, дві жінки разом народили дітей. В одної жінки народилася мертва дитина, в іншої народилася жива дитина. Ця, що в неї померла дитина, поміняла дітей, дала тій не живу дитину, а собі взяла живу. І тут мама каже, віддай мені ж мою дитину. А вона каже, то моя дитина, йдемо до цара, і хай він розсуде. Прийшовши до Соломона, вони розказали історію, як це сталося. На що цар каже до слуги, бери меча, доставай, і розітни ту дитину надвоє. Рідна мама, серце заболіло, защеміло і каже, о царю, хай буде її ця дитина, но тільки залиш її живою, живою ту дитину. Цар Хвилина мовчання така невеличка. І каже, віддайте цю дитину цій жінці, бо вона його мама. Та, яка не мама, їй було байдуже, хай в мене нема дітей, хай і в неї не буде. І тому, дорогі, ми не маємо жити за таким пріоритетом, ага, в мене погано, то щоб і сусіда було погано, щоб всіх було погано. То не є від Бога, то є від лукавого. А від Бога є любов. Де є любов, там є Бог, там є робота, там є благословення в роботі, там є благословення вдома, там є благословення навіть на кухні, коли ви робите канапочки, які ми зараз з вами будемо обсмажувати на сковорідці. Хлібчик, ковбаска, сирочок, помідорчик, а верхній хлібчик у нас буде з кетчупом. Як ви бажаєте, можна ще щось додати. Такі в мене вийшли тернопільські бургери-завиванці. Ну нічого, що є, то є. Мачаємо яєчко і будемо обсмажувати. Ось такі гарненькі бургери, або, як я кажу, гарячі канапки-завиванці у нас виходять. Продовжуємо в тому ж ритмі. Поки наші гарячі канапочки гріються, розкажу вам історію, як я щойно йшов на канал вже. Жіночка мене зустрічає коло каналу і каже, де ви навчилися так то все робити те їсти і співати вмієте? Ка певне, що ви маєте якийсь інститут зо співами. Кажу, ні, тьотю, не маю інститута з співами. Ось так Бог дав мені таланти всякі, а я їх не занехую, а розвиваю. Просять – йду. Не просять – не йду, бо не просять. Радуйтеся і веселіться, бо велика нагорода вам на небесах. Тому так підбадьорую вас і ті пані, що мене спинила коло каналу, передаю вітання, бо я знаю, що ви любите дивитися ті всі програми. Благословінь вам і вашій родині. Запах від наших бутербродів уже розійшовся, певно, що по цілому поверсі, бо бачу, дівчата вже там ходять, чекають, коли то вже щось то буде, бо облизуються, але нічого, вже ми дістаємо наші готові такі бутербродики. Притримуємо гарненько, сирочок так гарно підтопився, красиво все. Я вже їсти хочу, а не хотів. Поки наші бутербродики трошечки так підстигнуть, треба випити водички, бо то смак дитинства. То ті микулинецькі напої, то так колись, як я був ще меншим, йду в магазинчик, а там не було тої тари такої, все було таке гарне, скляне, таке дитинство згадується, солоденьке сітро. І от сьогодні, завдяки тому, я собі згадую дитинство. Дуже хороші напої микулинецькі.
Люкс. І так, мої господинки, не будьте лядащі. Хочете їсти – їжте. Але щоби їсти, треба зготувати. То не тільки ви будете задоволені, але й ваші домашні. Я знаю, що жіночу працю не дуже там сильно шанують ті домашні, бо то клопітка праця, але все одно. То є дар Божий, коли ви зробите і ваші діти з'їдять. І наші бутербродики прекрасні. Можна спожити, попрацювала людина, хай і з'їсть. Бо хто не робить, той не їсть, каже апостол Павло. Хто не робить, хто не працює. А ми працюємо і споживаємо їжу. Дякуємо Богу, дякуємо Збройним силам України за кожен день. І отож, господинки і господарі, до нових зустрічей в толковій програмі «Обережно смачно». Будемо далі щось калапуцяти, робити. І хай наші домашні тішуться, часом гості прийдуть, нема під руками нічого. Що є, зробили гарячу канапочку, поставили кави чи взяли, купили собі бутилочку водички, дали. Та й всі довольні і щасливі. З Богом! Слава Ісусу Христу!
Генеральний партнер показу Микулин. Смак перевірений часом.